Добрий день! Це відео присвячено наступній числовій характеристики дискретної випадкової величини, і ця числова характеристика буде математичне сподівання. Що таке математичне сподівання? Математичне сподівання – це сума добутків випадкових величин та їх ймовірностей. По-іншому, математичне сподівання розглядають як якесь середнє значення або середньозважене значення випадкової величини. Означення даної випадкової величини, числової характеристики випадкової величини дозволяє обчислити її. Математичне сподівання позначається або маленькою буквою mx для випадкової величини x, або m велике від x. І так, і так це буде правильно. Отже, яка ж формула обчислення цієї числової характеристики? Обчислюється математичне сподівання за наступною формулою. Це знову ж таки сума добутків випадкових величин та їх ймовірностей. Обчислимо математичне сподівання для наступної дискретної випадкової величини, яка задана у вигляді таблиці. В табличній формі закону розподілу дискретної випадкової величини сама випадкова величина задана у першому рядку таблиці і відповідні їм ймовірності задані у другому рядку. Отже, розрахуємо математичне сподівання наступним чином. За формулою математичне сподівання – це сума добутків самих випадкових величин на відповідні їм ймовірності. Отже, це буде перше 0 помножити на 0,1, плюс наступна випадкова величина 2 помножити на 0,25 і так далі. Запишемо це повністю. Суму добутків цих випадкових величин на їх ймовірності ми записали. Залишилось обчислити результат. Розрахуємо кожен добуток, а потім порахуємо остаточну суму. 0 помножити на будь-яке число – це буде 0. 2 помножити на 0,25 – це буде 0,5. 3 помножити на 2 – це буде 6, відповідно 0,6. 4 на 0,2 – 0,8. 6 на 5 – це 30, 2 знака після коми 0,3. 7 на 0,1 буде 0,7, 8 на 5 – 40, 2 знака після коми 0,40 або 0,4. І 9 помножити на 5 – це 45, і 2 знака після коми. Отже, знайдемо суму цих елементів. Це дорівнює 3,75. Отже, математичне сподівання буде дорівнювати 3,75. Це середньозважене, яке буде знаходитись десь тут. Середньозважене цієї випадкової величини.
Відмітимо середнє зважене на полігоні цієї випадкової величини і подивимось, що це означає. Отже, до цього у нас була задана дискретна випадкова величина, її закон розподілу у табличній формі. Тепер ми розглянемо у графічній формі. Представлена дискретна випадкова величина законом розподілу у вигляді полігону. Що робити в цьому випадку? Як відмітити математичне сподівання? У нас відмічені всі точки x та p і t. Тепер ми відмічаємо точку з координатою 85, 0. Тобто це є наше математичне сподівання. І проводимо паралельно осі y пряму. Ось це ми відмітили математичне сподівання. Це буде середньозважене цієї лінії. Тобто, ще раз повторю, що математичне сподівання – це певне середнє значення. Коли ми досліджуємо якісь статистичні дані, то математичне сподівання буде вказувати на середнє. У статистиці математичне сподівання називається середнє вибіркове. Аналогом математичного сподівання буде середнє вибіркове. Математичне сподівання, звичайно, не дає повної картини даних, і ми не можемо проаналізувати всі дані тільки за допомогою математичного сподівання. Але виявити середнє можливо. В економічному аналізі використовується, наприклад, середньомедіанний аналіз. Що це означає? Що використовується і математичне сподівання або середньовибіркове, і медіана. Медіана була розглянута в попередніх відео. Останній крок, який ми розглянемо в цьому відео, це властивості математичного сподівання. Тобто обчислювальна формула була це означення, це єдиний спосіб, яким можна обчислити його, найпростіший спосіб. Тепер властивості математичного сподівання. Отже, всього виділяють три властивості. Перша властивість – математичне сподівання від сталої величини дорівнює сталій. Це зрозуміло, що якщо в нас всі випадкові величини – це одне і те ж саме число, то яку величину ми сподіваємося побачити? Звичайно, ту саму сталу. Наступна, друга властивість. Сталий множник при випадковій величині можна виносити за дужки. Отже, якщо в нас математичне сподівання від випадкової величини, кожна з яких множиться на якийсь коефіцієнт, цей коефіцієнт ми можемо це число виносити за знак математичного сподівання.
Тобто ось така властивість. І остання властивість. Якщо в нас математичне сподівання від AX плюс B – це фактично суміш цих двох властивостей, А і Б – це просто числа, це будуть сталі. То ми знаємо, що математичне сподівання від сталої – це сама стала. А ми можемо виносити за знак математичного сподівання АМ від Х плюс просто константа b, плюс число b. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. На все добре!